Отримати контратаку на власні ворота. Як тільки не випадає буквально один футболіст, або ж супернику вдається пройти. Це Сито. Зараз небезпечна передача. Зубков. Зубков продирається. Зубков. Зубков на ударній позиції. Скидки під удар. Удар, м'яч у сітці. 1-0 стає рахунок. Роман Яремчук на 12-й хвилині відкриває лік забитих м'ячів у нашому матчі. У нас так Олександр Зубков. Ми відзначали його спортивну нахабність, його вміння йти на загострення, його Марлос на лівому фланзі чекає на підключення, віддав на Зінченка. Зінченко не зуміє одразу прокинути. Горецька перехопив. Горецька. Горецька з м'ячем. Зараз вихід 4 в 4 у німецької команди. Небезпечна передача. Матвієнко. Матвієнко проти Сане. Сане пробиває. М'яч у сітці. 1-1 стає рахунок. Помилка Олександра Зінченка у центрі поля призводить до фатальної втрати м'яча. І українська команда в контратаці отримує м'яч в наші ворота. Перекриває Матіса Гінтера. Гінтер через Зюле. Зюле на Коха. Кох закидає. Небезпечна передача. Горецька. Поперечний пас. І Вернер забиває. Немає положення поза грою у цьому епізоді. 2-1 на користь німецької команди стає рахунок. 33 хвилина. Леон Горецька зумів такий непростий м'яч зупинити, але і далі вже віддавав назад. Схема Андрія Шевченка. Сьогодні з хорошим скелетом, але з незвичними крилами грає українська команда. Гюндоган на правий фланг. Гінтер! Гінтер скидає, п'ятий удар! І 3-1 стає рахунок. Тімо Вернер забиває. На 64-й хвилині відзначається Тімо Вернер. І якщо бути до кінця об'єктивним, безпристрасним, хоча коли грає українська команда, це дуже-дуже важко.